Вітаю! Я Лана Точій, і сьогодні разом з командою Конкурент ТВ ми заїхали в гості в Турійську громаду.
Турійська громада розташована у Ковельському районі Волинської області. Адміністративний центр селища Турійськ. До складу громади входить п'ятдесят одне село та одне селище. Територією протікає річка Турія. Проживає у громаді понад сім з половиною тисяч мешканців.
Про народних умільців, осередок повстанців та релокований бізнес, інші цікавинки Турійської громади нам розкажуть місцеві мешканці. Ви приїхали звідки взагалі?
Приїхали з Краматорська.
Скільки ви часу вже працювали в Краматорську?
Фабриці буде через тринадцять років, буде сто років. Наша фабрика з тисяча дев'ятсот тридцять шостого року вона була заснована. Дуже велике потужне підприємство, у нас працювало максимум півтори тисячі людей. Ну, бо дуже потужне промислове місто, машинобудівне, флагман України по машинобудуванню. Коли почалася війна, то вирішили, що треба евакуюватися тепер, тому що коли то саме було в чотирнадцятому році, коли до нас заходили, коли теж так само були обстріли, да, то ми, в принципі, опинялися тільки на один тиждень. А весь час ми працювали, нас дуже потужно підтримували наші польські клієнти. Ми завдяки тому пережили той період, дуже важкий для нас і для всієї країни. А цього разу ми зрозуміли, що треба щось робити, бо ми можемо втратити все. Краще ми зараз від'їдемо на деякий час, спасемо обладнання, а потім буде куди повернутися і буде знову де працювати, створювати робочі місця. І тому ми вирішили переїхати на захід країни. Саме на Волинь, тому що я сам з Луцька, з Волині, тут виріс. Нас дуже гарно зустріли, показали нам приміщення, які нам можуть предоставити. Нам все сподобалося і ми вирішили лишитися. Це підприємство, яке ми тут створили, воно, воно тут і залишиться, але ми будемо повертатися додому, тому що дуже багато наших працівників вже повернулися. І не дивлячись на те, що кожен день обстріли і по декілька разів, в нас на фабриці є приміщення, яке під самою будівлею, і ми хочемо туди повернутися, тому що його можна використовувати свого роду, воно як бомбосховище.
І тому для мене дуже важлива безпека людей.
А скільки робочих місць вам вдалося тут створити?
На сьогоднішній день в нас працює п'ятдесят людей.
Ви шиєте виключно сорочки, так?
Так, то це наш профіль, сорочка, блузка.
Спеціалізуєтесь.
У нас є співпраця з місцевою школою, яка саме волонтерить.
Так. Угу.
Ми їм подарували свого часу оверлок, тому що їм був, був потрібен, бо вони відшивають для хлопців, які з Турійської громади пішли воювати, вони для них відшивають форму, там дополнительні розгрузочні жилети.
Угу. Розкажіть, будь ласка, про вашу волонтерську місію в школі. Як вона започаткувалася і що саме ви робите?
Волонтерська місія у школі започаткувалася з перших днів повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Ситуація із швейним волонтерським цехом виникла спонтанно після того, як виникла перша необхідність пошити пов'язки на рукавні та прапори. З двадцять восьмого лютого двадцять другого року практично цех, кістяк нашого цеху вже був сформований. Спочатку працювало одинадцять людей. Це були дівчата, які вимушені переселенці з Харкова, з Бородянки, з Житомира, ну і наші турійчани, вчителі, вихователі, працівники будинку дитячої творчості, а також небайдужі громадяни. Пройшов час, змінювався склад наших дівчат, зростали замовлення, зростав асортимент, але ідея і дух, розуміння необхідності залишилися завжди з ними. Трошки стало їх менше, адже дівчата, які працювали, були приїжджі, повернулися на свою батьківщину, на свої землі, на свої будинки. І ми залишилися тільки турійчани. Ніна Миколаївна беззмінна, Оксана Миколаївна, Ірина Миколаївна наша, Валентина. І на, на, на цей день вони так і далі виконують замовлення наших військових, наших хлопців, збільшуючи асортимент, збільшуючи замовлення.
Розкажіть, будь ласка, про вашу школу. Скільки їй років спочатку?
Школа побудована в тисяча дев'ятсот шістдесят другому році. Ми відзначили в минулому році, ну, на жаль, не яскраво в зв'язку з даними подіями, але шістдесятиріччя нашій школі. Ну, в Турійську її називають «стара школа».
Але оця приставочка, назва стара, вона ніби лишилася, бо рік заснування її так якби вже трошки є.
Угу.
Але, ну, як бачимо, намагаємося її зробити стара нова, тому що, ну, якби намагаємося її зробити кращою.
Угу. Усучаснити.
Усучаснити, так. Навчається в нашому ліцеї на сьогоднішній день триста сорок два учні. Ну, з них в зв'язку з переїздом на місце перебування, місце проживання в Польщу, це вісім дітей на екстернатній формі навчання. А так триста тридцять три дитини.
Угу.
У нас змішане навчання, тому що є власне укриття. В минулому році його зробили, дякуючи місцевій владі за кошти місцевого бюджету. Зробили укриття, але його потужність не дозволяє навчатись всім учням, тому змішана форма навчання.
Угу. Клас безпеки, дуже гарний клас, але разом з тим ми бачимо, що у вас діти збирають, пакують солодощі. Що це у вас було?
Так, у нас в школі відбулася акція, присвячена Дню миру і присвячена першому жовтню, у нас новому дню захисника та захисниці. І от з нагоди цього свята ми вирішили зібрати солодощі і передати їх для сто вісімнадцятої бригади, яка знаходиться на Запорізькому напрямку. І от пакуємо. Ми за два дні назбирали шістдесят чотири кілограми цукерок, печива.
А як взагалі з початку повномасштабного вторгнення ви часто робите такі от акції?
Постійно стараємося, ми стараємося плести сітки. Коли в нас, ну зараз особливо у нас більше просять воєнкомат про це, ми стараємося в такий більш холодний період робити свічки окопні, але ми співпрацюємо з волонтерами, ми наповнюємо картоном і передаємо далі, вони заливають туди віск.
Угу.
Також ми постійно збираємо якісь солодощі, снеки, малюємо листівки і зараз плануємо проводити благодійний ярмарок.
Угу. Розкажіть, будь ласка, про вашу спортивну школу і про те, чим займаються діти. Що їм найбільш подобається у нас?
Е, Спортивна школа турійська наша має е, такі відділення чи секції, як зараз говорять. Це є футбол, баскетбол, є самі чисельні, це е, карате кіокушинкай і паверліфтинг. Каратисти якраз проводять зараз заняття на відкритому повітрі. Е, майже сорок вихованців маємо, чотири групи діток.
Угу.
Наша секція вже досить давно займається. Так, у нас є багато людей, які стали чемпіонами Європи, займали місця там на чемпіонатах різного рівня. Зараз ми готуємося, наприклад, до змагань Володимир-Волинську, які відбудуться першого жовтня. Там, як я розраховую, мінімум троє моїх вихованців мають зайняти призові місця. Ну і в зв'язку з тими подіями, що зараз у нас в країні відбуваються, не проводиться так багато спортивних заходів, як хотілося би. Але попри все, ми стараємося, займаємося.
Розкажіть, будь ласка, ваша школа унікальна тим, що вона має музеї і не один. Розкажіть, будь ласка, чому саме і як це відбувається, що от ви хочете створювати музей, і які саме?
Ну, при школі зараз діють три паспортизовані музеї. Це перший музей історії села Купичів, який вже тричі підтверджував звання зразковий, Міністерство освіти України перепідтверджувало це звання. Другий музей солом'яного мистецтва і третій ми відкрили десять років тому, це музей історії розвитку школи.
Розкажіть про сам музей створення. Скільки часу вже він у вас є?
Сам музей я створила на основі творчості дитячих робіт у дві тисячі восьмому році. Це був такий всеукраїнський, е, така лабораторія для майстрів України. І чому я це таке зробила для майстрів України? Тому що я була вже в Угорщині двічі, в Білорусі на міжнародних фестивалях і вирішила зібрати українських майстрів. Він наповнився роботами учнів найперше, потім роботами майстрів українських, потім роботами майстрів із-за кордону. Мені прийшлося мандрувати трохи по світу. Я була в чотирнадцяти країнах, зокрема в Японії була на міжнародній виставці «Експо», цілий місяць працювала перед глядачами світу.
Угу. А взагалі, як сприймається солома от, в таких виробах? От як ви її взагалі, її треба спеціально, мабуть, висушувати, зберігати? Яким чином, от, що її можна перетворити? Вона ж ламка, якби, коли суха.
Ну, найперше, найперше сіємо жито ми в родині, тому що я працюю і працює мій син Іван Карачук. Жито, коли воно квітує, ще немає зерна, воно, воно, ми стелимо, так ніби, знаєте, колись льон рядочками стелимо, серпами жнемо, воно сохне на сонці, потім ми зв'язуємо у невеличкі снопики, підвішуємо на горище, щоб воно досихало, залежить від погоди.
Угу. Так. Угу.
Тому ми починаємо роботу початок серпня. Щоб вона не ломалася, звичайно, розрізаємо сніп, потім ділимо на першу, другу і третє стебло, зв'язуємо, тобто по висоті, по товщині, ну так, готуємо для роботи і заливаємо кип'яточок на хвилиночок п'ять. Виймаємо, закручуємо в рушник, все, матеріал вже для роботи готовий і залежить, що я хочу робити в цей час. І є такий, ми кажемо, різачок, такий ніж для соломи. Єдине, що ми користуємося таким ножем. Ми можемо поділити солому ножицями, а можемо ось так. Ось так, бачите, воно ділить солому на шість частин.
Угу.
І вже в нас з одної соломинки стало шість таких стрічок.
Угу.
І окремі види плетіння. Процес дуже цікавий і дуже приємний, я вам скажу. І це єдиний музей в Україні, і в світі їх не так багато.
Угу.
Прошу.
<laughs> Дякую.
Як зійдуть сніги з потоками, ой, глибокими навесні, Заберіть дорога та неспокоєм, вдалині мені, вдалині. Сильна осінь, що стежки листям не накрила, бо до тебе навесні я повернусь, милий. Мої руки ти візьмеш знову свої руки, не розквітне поміж нас жовтий квіт розлуки.
Наш колектив називається «Оксамит». Заснований був в дві тисячі чотирнадцятому році.
Угу.
Періодично змінювався склад. До війни, можна сказати, постійно і регулярно виїжджав на гастролі по області. Ну, в основному по області ми мали багато виїздів і постійно були на сцені.
Кажете, що ви до повномасштабного вторгнення вдало, вдавалося вам трошечки їздити, виступати, давати концерти. А як під час повномасштабного вторгнення? Чи продовжували це ви з волонтерською, можливо, місією робити, чи співається взагалі?
Звичайно, співається не так, як співалося до війни, зовсім не так. Ми виїжджали, ми давали концерти для військовослужбовців,
Угу.
благодійні концерти, проводили на місці в Турійську, робили виїзні.
Так, дійсно, зовсім по-іншому. Таких концертів до війни не було. Особливо останній захід, приурочений нашим захисникам, яких у нас вже, на жаль,
двадцять вісім загиблих.
двадцять вісім загиблих в нашій громаді тільки. І коли виходиш, співаєш пісню про матір, і ти бачиш перед собою в залі очі в очі матерів згорьованих, яких ніколи вже не повернеш їм дітей.
Матері.
Якийсь такий клубок до горла мимоволі підтягується, і не, не знаєш, забуваєш про, забуваєш про голосові зв'язки, забуваєш про те, яку ноту взяти, співаєш душою, душою співаєш, тому що душа зараз України, вона розірвана, вона зболена, але не переможена. І завдяки таким заходам, які ми намагаємося підтримати людей.
Саме головне – це мир, це спокій в нашій Україні. І ми все будемо робити для того, щоб хоча б краплинку додати від себе, від свого гурту, щоб чим швидше настала перемога.
Розкажіть, будь ласка, про це найцікавіше таке підприємство, яке є в Турійській громаді. Скільки воно існує і, ну, взагалі, чим воно унікальне?
Підприємство почало свій початок дві тисячі сьомого року, коли брати Яренчуки прийшли у це господарство, ще було колгосп «Здобуток жовтня». Практично він був збанкрутілий, вони його викупили і помаленьку почали розкручуватися. І на сьогоднішній день тут утримується тисяча вісімсот голів худоби, із них сімсот дійних корів. Ця ферма сьогодні продає в середньому двадцять шість тонн молока, якісного молока, продаємо на Дубнівський молокозавод.
Продукція в Україні залишається чи за кордоном?
Молоко екстра класа, ну так як ми, як нам говорить Дубно, <laughs> директор заводу, що воно йде все на експорт. Ну, приємно.
Угу.
Ну, ви бачили, сам технологічний процес забезпечений повністю. Кормами господарство забезпечено повністю. Завжди є перехідні корма, ми не маємо недостатку ні в чому.
Скільки людей обслуговують оце все підприємство?
На оцій фермі сьогодні працює двадцять шість чоловік. Ви бачите, що тут все абсолютно механізовано, все абсолютно. І кормороздача, і гноєвиделення, і троє людей доять сімсот корів. Все абсолютно механізовано, через те працює тільки двадцять шість чоловік.
А в сезон, коли все ж таки ви, ну, займаєтеся збором?
В господарстві, як іде збір урожаю, у такій у господарстві працює до трьохсот людей.
Угу.
Це є тістомісильний цех. Маємо чотири тістоміси, три хлопці місять. <laughs> На одному із них місяться булочні вироби, на двох білі сорти, на четвертому темні сорти і рідкі сорти хлібу.
Угу.
Кожен з тістомісів відповідає за все, відважує все вручну, тіста всі пробують теж вручну. Тобто, ну, е, на ощуп, так скажемо, автоматизованої так подачі немає, вони то все регулюють самі.
Угу.
Мають великий досвід роботи. Це одне із таких місць, ну, куди важко підібрати людину, того що це є дуже відповідально, так як початкове іде.
Угу. Угу.
Все, власне, залежить від замісу. Замішане гарне тісто, маємо класну продукцію.
Борошно ви звідки отримуєте? Це ваше виготовлення борошна чи все ваше, так?
Так. Так.
Маєте власні господарства, працюєте?
Так. Наше борошно. Це є опари. Власне, місимо хлібчик, як місили його колись. Це є соціальна позиція масова, хлібчик турійський.
Угу.
Завжди тішуся тому, що це, кажу, є натуральний спосіб виготовлення хліба.
Угу.
Да, займає багато часу, багатопроцесовий, довго, довготривалий, тобто, бо вони мають певний час вистійки, але зато маємо якість.
Угу. Це бездрождєве чи все ж таки дрождєве? Чи це на заквасці?
Дріжджове. Здріжджове, але має воно меншу кількість дріжджів за рахунок опари цієї.
Ага.
Тісто, яке замісили тістоміси, попадає в дільник, де згідно позиції хліба налаштовується вага, яка потрібна. І далі щось іде в автоматичному режимі, Попадає в за-, ділиться на певний, на певну вагу шматочок, далі в заокруглювач, тоді на оп-, на опрокидувач, за ленту і закатується, власне, закатка. Але є позиції ті, які вони роблять руками, це ті, що дуже рідкі тіста, вони туди далі не їдуть по процесу, а прямо з дільника шматок забирають і вони його розкладають по формам.
Угу. Угу.
Коли хлібчик виробився, він потрапляє в камеру вистійки. При певній температурі, певній вологості, згідно позиції, стоїть певну кількість часу.
Угу. Угу.
Після чого хлопці садять в пічку. Є ходові печі, є ротаційні печі. Це є булочний відділ, де більша частина виробів робиться руками.
Угу.
Е, і за цього маємо дуже великий асортимент. Того, що якщо присутня більша автоматизація, то діти обмежений в виробах.
Ага.
О, а людськими руками, самі знаємо, можна зробити багато і класних виробів.
Ну так, більше.
Це є ротаційні печі, де все, випічка ходить по кругу. Можете бачити, бачите, там вистоюються всі вироби.
Угу.
Здоба підходить довше, так як знаємо, має більше сахару, вже до дві години. Це не так, як нам по сорок хвилин з хлібчиком легше, а здоби великий досить асортимент.
Угу.
Маємо автоматизовану мийку тари. Кожна машина, яка вертається з маршруту, відвантажує пусту тару ось тут. Вона не потрапляє до цеху, поки не помиється. Оце є пакувальний відділ. Вони відповідають за більш такі сорти хлібу. Там іде більш загальне, масове, а тут вже йдуть делікатні преміум класу. По одну сторону вони ріжуть темні сорти хлібу, тому що для них потрібна там інша порізочна машина, по іншу сторону тостові хліба.
Угу. Угу.
Пакують булки, е, нарізають, розрізають хот-доги, гамбургери, теж пакують. Це тепер, власне, прийшли на експедицію, де зверху ви можете бачити всі наші маршрути.
А, все.
Скрізь все, куди від'їжджають.
Не забудь, яка стрімка людської пам'яті ріка, не забудь, яка гірка, любов між нами в самоті блука, вдалині зника, поміж берегами. Не забудь моїх очей, тужливі темряві ночей, не мовчи, о, не мовчи, моє ім'я ти вічно шепочи, вічно шепочи, щоб не забувати.
Ваш колектив створився вже під час повномасштабного вторгнення. Як він створився і чому, якби якраз під час повномасштабного вторгнення знайшлося у вас бажання зібратися разом і почати співати?
Ну, найперше, це безмежна любов до музики, до пісні.
Такі хвилинки горя і смутку хочеться і себе розрадити, і подарувати свій талант, пісню оточуючим. Ми з Ірою працівники культури, Аня в нас викладач вокалу, Крістінка в нас ще школяр, але школярка, але також планує своє життя поєднати з музикою, з піснею. От, і ми всі зналися і вирішили так якось зідзвонилися, що давайте спробуємо заспівати, можливо, в нас щось вийде. От і зібралися, взяли пісню одну, потім другу, потім третю. Так і вийшов колектив.
Ми зібрались досить недавно. <laughs> Це ми тільки почали збиратися всередині цього літа вперше. От, хоча ну, кожна з нас якось має відношення до сцени. От, і першим таким виступом став попередній концерт. А зараз, кажу, ми, каже Люда, що <laughs> якби не стало основним фактором волонтерська діяльність, але я думаю, що це буде одним із, на сьогоднішній день, одним із основних напрямків нашої роботи. Тому що зараз, по суті, в нас ми інших концертів не робимо. Або це благодійні концерти, або це концерти для військовослужбовців.
Невеличке село Лісове, буквально тридцять два обійстя. Провід ОУН вирішив тут створити базу УПА, Української повстанської армії. Е, і тут базувався загін імені Богуна. Більше двох тисяч осіб, і Вовчак відрізнявся від інших баз, яких було немало в Волинській області, відрізнявся тим, що багато було курсів навчальних, навчальних центрів. Школа Олені один, Олені два, тобто командирів також не хватало. Ну ви ж розумієте, як створювалась е, УПА. Окупована територія, немає держави, немає кордонів, е, немає державницьких інституцій, управління, комунікації і так далі, немає грошей, немає збройних заводів, інших речей, правильно? І це, от, то, от, оце відбувалося тут.
Так, так. Угу.
І одна з таких людей, як е, Клим Савур, тут було управління, тут був штаб, тут була типографія, тут була радіостанція, тут бельгієць на трьох європейських мовах вів передачі ну, на Європу, і на Нюрнберзькому процесі це, зокрема, дало змогу доказати, що це не була якась колаборація і співпраця, а це було національно-визвольні змагання, ну, зокрема, сорок третій сорок четвертий рік. В основному ми говоримо за ці два роки. Попри багато спроб зайняти Вовчак, німці ні разу його не зайняли. Чого ми стоїмо отут?
Тому що все, що лишилось від Вовчака з тих часів, де дві тисячі людей знаходилось, ну не зокрема в селі, по всьому ліс, Свинаринському лісі, де ми стоїмо, лишилося три отих надгробки.
Угу.
Чого вони лишилися? Мабуть, но совєт їх лишив тільки через те, що це цивільні люди похоронені, це довоєнні поховання, і вони були в лісі настільки сховані, що ну, туди трактор ніхто не доїжджав. Все остальне могили індивідуальні були розорені.
А хто взагалі от почав відновлювати цю всю історію і те, що на сьогоднішній день ми бачимо, що є відновлені хатки, є і інші реставрації, які відбуваються?
Я тут тільки в двохтисячному році появився. То, наприклад, ми почали з того, що загородили це кладовище, бо туди корови могли заходити в ту ліщину з Дубінчуком Олегом. Експозиції дерев'яні, які ви бачите на Вовчаку. Бо найдешевший варіант, а фінансування не було. Потім початок війни, це чотирнадцятий рік, в нас виникло необхідність мати базу для вишколу.
Угу.
Зокрема, як і Вовчак тоді робив вишколи, так ми вирішили це продовжити. А те, що ми зараз робимо, це клопітка, тяжка, щоденна праця багатьох людей великого колективу. І вона продовжується, вона ще не зупиняється, тут ще роботи, мабуть, ще більше, ніж зроблено треба. От, частина вже рушиться, частина треба поновлювати, частина... От війна зараз, ця війна збила, а практично всі вовчаківці воюють.
Після двадцять четвертого числа, двадцять четвертого лютого, це місце і оці всі будови доповнювалися, або, наприклад, там вдосконалювались і будувалися суто Збройними силами, військовослужбовцями Збройних сил України.
Угу. Угу.
Бо я теж був мобілізований, нас, ми шукали можливості, мінялися з хлопцями, домовлялися з ротним, і нас відпускали, щоб ми тут працювали. От, тобто, наприклад, цей будинок, він повністю відновлений за час широкомасштабної війни.
Угу. Ну, ми зрозуміли.
Повністю. Військовослужбовцями. Вже з шістнадцятого року ми почали вже так плідно працювати з школами, і хочу сказати, що за цей період, десять років, ми вишколили десь приблизно до п'яти з половиною тисяч дітей.
Угу.
Величезна кількість дітей зараз воює. Фільм «Шлях поколінь» і нарешті вже Держкіно вродило, говорю так, як воно є. Вродило, і вони вже готові з дванадцятого жовтня цей фільм крутити в кінотеатрах України. Насправді цей фільм був презентований ще до широкомасштабного вторгнення.
Угу.
Ми вже його презентували в Києві, в Луцьку, в Турійську теж.
Угу.
От. Фільм дуже цікавий, адже там переплітається історія минулого і сьогодення. І в цьому фільмі Вовчак зайняв дуже величезне таке місце, адже сорок відсотків фільму відзнято на Вовчаку. Це в хаті садибі нашій. Тобто локація була хата, локація був цвинтар, біля цвинтаря.
Угу.
Локація була Криївка, яка, на жаль, зараз в аварійному стані, бо Волинь повернулася в своє таке природнє становище, болотисте, води, вода прийшла, нам все зруйнувала.
Болото. Угу.
От, на околицях Вовчака теж фільм відзнімався. От, і кожен, хто прийде в кінотеатр, зможе побачити частинку Вовчака. Ну, точно для себе.
А потім все ж таки приїхати сюди, побачити його вживу.
А якщо, ну, якщо, наприклад, вони не були на Вовчаку, то приїхати сюди і побачити, що таке Вовчак.
Всім задаю міським головам, селищним, яке ваше перше рішення буде, коли закінчиться війна, коли ми всі дочекаємося цього слова «перемога»? Ми всі чекаємо і хочемо якнайшвидше, щоб воно настало. Що першим ви б зробили?
Що ми б відвідали сім'ї тих, кого, е, хто не дожив до перемоги. Найперше б, думаю, завітали до них. Друге, бо ми ще не знаємо точно, коли війна закінчиться. Уже є люди, яких війна, ну, зробила, позбавила їх нормального життя. То я думаю, це був правильний вчинок е, святкувати перемогу з ними, найперше заїхати до них. Ну, а звичайно, потім, як і весь український народ, так як вам казали і мої колеги, всі сіли і випили.
Заспівали гарну пісню.
І заспівали, і заспівали гарну пісню за перемогу України і за її подальшу щасливу долю.
Ну, дай Боже, швидкої нам перемоги і успіхів вашій громаді.
Дай Боже, дай Боже.
Тепер ви знаєте більше про Турійську громаду та людей, які тут мешкають. Якщо ви бажаєте, щоб ми заїхали в гості в вашу громаду чи селище, звертайтеся за номерами, вказаними на екрані. З вами була Алла Надточій на телеканалі Конкурент ТВ. До зустрічі!